Вітаю, друзі! Сьогодні 11 квітня 2025 року. Морозу сьогодні вже не було, але дощ, вітер, мряка, все мокре. Сьогодні персики доцвітають, показувати не буду. Покажу дещо інше. Друзі, треба максимально облегчити собі роботу. Руки свої треба берегти. Тому я придбав собі отакі ножнички акумуляторні під назвою Midori Japan. Це такий собі бренд, має японське коріння. Ну, виготовляється, мені здається, що у Польщі. Зараз я його витаскаю. Отак. Отакий в нього вигляд. Дуже класний кейс. Таке, ну, приємний на дотик. Подивимося, що там. Інструкція. Все це на англійській мові. Китайської мови тут нема, так що це не з Китаю, я думаю. Ну що, самі ножнички, тушка. Нічого лишнього, друзі. Я купив їх по рекомендації одного знайомого садівника. Він ріже професійно сади і порекомендував мені цей професійний інструмент. Що тут у нас? Масленка, камінь для заточки, ключі, викрутка і дві батареї. Зараз ми одну поставимо. Зарядка на 1 ампер. Батареї 24 вольта, 2000 міліампер ємність. Хвилинку, друзі.
Натискаємо цю кнопочку, загорається зелене світло і ножниці підготовлені до випробувань. Зараз натискаємо два рази і роззявили рота. Роблять швидко. Зараз покажу зрізи. Можна уменьшити цей зазор для обрізки дрібних гілочок. Якщо натиснути і подержати, от, він закривається. Отакі ножнички, друзі. У руки лежать як в литі. Нажав два рази і вони роззявили. Роззявили ширше. По відгукам цього садівника можна працювати майже цілий день на одній батареї. Друга заряджена на запас, якщо буде потреба, одну поставив, другу на зарядку. Друзі, дали ще <laughs> таку приспособу, нагрузку в подарунок, такий шланг 30 метрів. Ну, він під давленням розтягується. Не знаю, що воно таке, ну дякую за те. Magic Hose. Так, зараз, друзі, я покажу, як вони ріжуть. Ну, така от паличка 25 мм. Елементарно. Легко. Зріз рівненький, чистенький. Є тут і тонші гілочки. Для тонкої гілки ми зробимо так. Менший роззяв, суха гілка.
Ріже як по маслу. Ну, можна і до дерева підійти. Правда, все мокре таке. Тут у мене є підсохше. Була прививка. Бачите, сухе. Зараз тут товще ми йому роззявимо рота. Отак. Сухе. Товщина десь 15. І отак. Зріз чистенький і гладенький. Отак, друзі. Батареї літієві. Тут набор з 5 батарейок 18650. Вони у всіх акумуляторах стоять. От. Щоб закрити, затримуємо. І ще два. О, все, він закритий. Виключаємо. І все. Отаку помічницю чи помічника, секатор, на руки нагрузки ніякої, ріже, аби тільки пальця туди не встромить. Ну, техніка безпеки должна бути кругом. На цьому все, друзі. Завтра погода должна покращитись. Я зніму і за абрикос, і за персиків. Подивимося. Поки що все нормально. Вчора було мінус 4. Сьогодні дощ, вітер, плюс 10. Ну, подивимося. Все розкажу, покажу. З вами був Петрович, відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. До побачення.